Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Чергові російські навчання проводитимуть в Білорусі. Чи очікувати на новий наступ? Відбулося фінальне судове засідання щодо підозрюваної у корупції, виконуючої обов'язки голови Зорянської громади. Обрання директора Рівненського ліцею за номером 15 обернулося скандалом. Чи варто боятися? У вересні 2025 року в Білорусі мають відбутися спільні з РФ військові навчання під назвою «Захід-2025». Вони викликають занепокоєння як в Україні, так і в сусідніх держав. Адже навчання можуть бути використані як прикриття для збільшення російської військової присутності в регіоні, демонстрація сили та можливості або ж як репетиція можливих наступальних операцій. От саме цей третій сценарій і викликає найбільше занепокоєнь, адже у 2022 році фактично так і розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну. Тоді до кордону стягнулися війська РФ під приводом таких самих спільних російсько-білоруських навчань, але натомість вторгнення. Білорусі запевняють, ці навчання традиційні, вони проводяться раз на кілька років і от настав цей час. Але чи варто українцям боятися ось того їхнього «можем повторіть»? Чи несуть ці російсько-білоруські навчання небезпеку для Рівненщини, яка має 229 кілометрів кордону із Білоруссю? Думки експертів з цього приводу зібрала наша Юлія Котляревська, вона і продовжить.
Чи буде наступ? 6 серпня до Білорусі прибув перший потяг з військовослужбовцями РФ. Як офіційно пояснили, мета візиту – спільні стратегічні навчання Збройних сил Білорусі та Росії.
У ході навчання ми плануємо відпрацьовувати нові форми та засоби застосування підрозділів військових частин сухопутних військ на основі аналізу останніх сучасних військових конфліктів. Такі вчення проходять на регулярній основі з періодичністю в 2 роки, поперемінно на території Республіки Білорусь і Російської Федерації.
Про ці навчання говорили задовго до їхнього початку. Зокрема, президент України Володимир Зеленський під час Мюнхенської безпекової конференції зауважив, що навчання можуть нести загрозу не лише для України, а й для країн Балтії.
Ми маємо чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань. Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну 3 роки тому.
Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну? Можливо. А можливо, ні. Чи, можливо, вони для вас?
У Держприкордонслужбі України зазначають, кордон постійно укріплюється і є захищеним. Хвилюватися не варто. Наразі немає розуміння, скільки військових буде залучено до навчань. Ситуацію постійно моніторять. Поки що передумов для можливої спроби наступу немає. Свою думку щодо майбутніх навчань висловив і голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він зазначає, на території Білорусі і раніше проводилися такі навчання. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росія активно використовує їх для власної мети та активно вивчає обороноздатність України.
Розглядають і намагаються, власне, вивчити і дослідити наш стан боєготовності на цьому напрямку. Російська ІПСО і російська пропаганда дуже намагається прив'язати увагу європейських країн до так званого цього Сувальського перевалу, власне, для того, щоб створювати ілюзію, що вона найближчим часом готова проводити якусь військову операцію в цьому районі.
Також висловився про навчання «Захід-2025» заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.
Буде звідти наступ чи будуть якісь провокації, вирішує тільки РФ. Вірогідність завжди є, але в чому вони однозначно успішні, то це в зміщенні фокусу уваги та відтягуванні наших сил.
Військові експерти стверджують, навчання, які розгортають на території Білорусі, є відволіканням уваги, а також використовуються як психологічний тиск на мирне населення. Передумов для наступу вони не фіксують.
Наразі ми не бачимо там ознак якогось там формування яких ударних угруповань чи наявності великої кількості представників Російської Федерації, але з іншого боку, в Росії та в Білорусі планується найближчим часом, протягом декількох місяців, навчання росіян абсолютно офіційно. Тобто очікувати, що зараз з їхнього боку є якась можливість напасть на Україну, прорвати кордон чи там нанести якийсь удар, ну, я впевнений, що наразі такої можливості у них немає.
Навчання під назвою «Захід-2025» – це ризик не лише для України, а й для інших країн, що межують із Білоруссю та Росією, кажуть українські військові оглядачі. Однак у ЗСУ зазначають, хвилюватися наразі не варто, адже наступ об'єднаних російсько-білоруських угрупувань на Україну є малоймовірним. Серед причин – болотиста місцевість та масивна лінія захисту на кордоні із Білоруссю.
Історія з таким собі корупційним присмаком практично добігла до кінця. Мова про Зорянську громаду та її тимчасово виконуючу обов'язки голови громади Наталію Фрейсдорф. Нагадаємо, що жінку підозрювали у конфлікті інтересів, адже майже відразу після призначення на посаду секретарки вона виписала своїй доньці, яка теж працювала у сільраді, премію та надбавку до зарплати. Через це нею зацікавилися прокурори, а згодом і викликали до суду. Там жінка заперечувала факт конфлікту інтересів, а дочці у зв'язку із цим скандалом довелося звільнитися із займаної посади у сільраді. Та навіть попри це прокурор вимагав законного та справедливого покарання. І ось на тижні відбулося третє фінальне судове засідання щодо підозрюваної у корупції, виконуючої обов'язки голови Зорянської громади Наталії Фрейсдорф. Яке рішення прийняв суддя та чи подаватиме Наталія Фрейсдорф апеляцію, розповість наша Дарина Черемшина.
Таки вирішили. У стінах Рівненського районного суду відбулося третє судове засідання щодо секретарки Зорянської сільської ради та заодно в.о. голови громади Наталії Фрейсдорф. Її звинувачують у конфлікті інтересів. Жінка, заступивши на посаду, преміювала свою доньку, яка теж працювала в сільській раді. На захист обвинуваченої адвокат стверджував, що прокурор не довів наявність конфлікту інтересів.
Прокурор мав би довести, по-перше, наявність такого приватного інтересу, друге, суперечність, в чому вона появляється, і третє, що така суперечність могла або вплинула на об'єктивність і упередженість прийняття рішення. В протоколі такого немає доказів, які підтверджували наявність реального конфлікту інтересів.
Сама жінка конфлікту інтересів також не вбачає, адже донька, зі слів Наталії Фрейсдорф, отримувала таку саму премію і при колишньому голові Михайлу Олійнику. Разом із тим у сільській раді вона більше не працює. Відразу після історії із преміюванням від матері Софія Кисельова звільнилася із сільської ради.
В принципі, ми не вважаємо, що це конфлікт інтересів.
Це ви вважаєте?
Так. Але щоб не було дальніших всіх цих запитань, судів, щоб нас не викликали до суду, ось, до поліції, Софія Ігорівна розрахувалася і перейшла на іншу роботу.
Зі свого боку прокурор просив визнати посадовицю винною, адже жінка не повідомила Національну агенцію із запобігання корупції про конфлікт інтересів, як це передбачено законом. Він вважає, що Наталія Фрейсдорф зробила це свідомо.
Умисно не повідомила НАЗК про наявність реального конфлікту інтересів під час прийняття рішення про встановлення надбавки своїй доньці Кисельовій, видавши розпорядження за номером 107-к від 22.05.25, чим вчинила адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією.
Заслухавши всі сторони, суддя прийняв рішення. Наталію Фрейсдорф визнали винною в адміністративному правопорушенні. З нею мають стягнути штраф у розмірі 6800 гривень. Також їй буде заборонено обіймати керівні посади.
Із застосуванням додаткового стягнення Передбаченого частиною 6 статті 30 Кодексу України про адмінправопорушення у виді позбавлення права обіймати посади, що пов'язані з виконанням функцій держави, місцевого самоврядування на строк 1 рік.
У Наталії Фрейсдорф є 10 днів, аби подати апеляцію. На запитання, чи робитиме вона це, посадовиця відповіла ось так.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Отак скажу. Давайте. Щасливо.
Якщо Наталія Фрейсдорф не подаватиме апеляцію, то їй доведеться залишити посаду секретаря Зорянської сільської ради, а заодно і в.о. голови громади. Після цього депутатам знову потрібно буде обирати нового секретаря. Нагадаємо, заступила на посаду Наталія Фрейсдорф наприкінці травня цього року, коли вдруге підозрюваний у корупції Михайло Олійник написав заяву на складання обов'язків голови громади.
Епопея триває. Нещодавно у Рівному проводили конкурс на посаду директора ліцею за номером 15. Претендентів було два: Оксана Микитюк, яка працює у закладі, та Олена Саврук, яка до цього працювала викладачем математики у медичній академії. Відразу після презентації своїх програм розвитку закладу для конкурсної комісії представники батьківського комітету звернулися до пані Саврук, аби вона зняла свою кандидатуру. Жінка цього не зробила, ба більше, перемогла у конкурсі, адже набрала 164 бали від конкурсної комісії, у той час як Оксана Микитюк отримала 159. Олена Саврук зазначила, перемогу в конкурсі здобула чесно. Батьки учнів 15-го ліцею із результатами конкурсу не згодні. Вони директором школи бачать лише Оксану Микитюк, яка працює в закладі вже багато років і станом на сьогодні є заступницею директора з навчально-виховної роботи. І тому просять міську владу прислухатися до їхньої думки. У міському ж управлінні освіти нам повідомили, що все проводили згідно із чинним законодавством та затвердженими положеннями про конкурс в Рівненській громаді. Заступниця начальника Валентина Середюк додала, комісія, що проводила конкурс, не зобов'язана враховувати думку педагогічного колективу чи батьківського комітету. Відтак, батьки учнів Рівненського ліцею за номером 15 уже вдруге прийшли під стіни міської ради. Вимагають, аби не призначали на посаду людину, яка перемогла у конкурсі, а натомість дали право керувати закладом теперішній заступниці директора Оксані Микитюк. Чи можливо виконати вимоги батьків, чому вони так активно виступають проти нової директорки і що кажуть в управлінні освіти Рівного, знає наша Валентина Захарчук.
Деякі батьки учнів Рівненського ліцею №15 прийшли під міську раду. Вони не згодні із результатом нещодавно проведеного конкурсу на посаду директора навчального закладу. Кажуть, хочуть на цьому місці бачити людину, обізнану з особливостями та проблемами закладу, а тому виступають за Оксану Микитюк.
Вона свій авторитет заробила. Тут вона знає всі проблеми даної школи, вона йде дуже на хороший контакт з батьками, і людина, яка дійсно знає проблему цієї школи, і в неї є чіткий план, як з цього всього вийти. Наша була думка, щоб нас почули, що ми хочемо саме цього керівника, щоб Щоб всі позитивно почали навчальний рік і рухалися в майбутньому до позитивних і хороших змін.
Перемогла у конкурсі на посаду директора 15-го ліцею Олена Саврук. Для навчального закладу вона людина нова. І хоча за законною процедурою саме з нею управління освіти має підписати контракт, люди, що прийшли до Рівнеради, просять цю кандидатуру відхилити.
Таке рішення, воно є, можливо, сухо по букві закону правильним, але воно є нераціональним. Поясню чому. Даний кандидат, яка виграла цей конкурс, вона керується суто своїми цілями, суто амбіціями. Її не цікавлять думка батьків, її не цікавить педагогічний комітет, вона керується суто власними якимись певними цілями.
З людьми зустрівся начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Його просили провести конкурс повторно, однак посадовець зазначив, що для цього немає підстав.
Підстави можуть бути, коли конкурсна комісія визнає, що конкурс не відбувся. Він може не відбутися, якщо не визначено жодного кандидата, або не було заяви, бо такий конкурс, що не з'явився, відкликав свої заяви, ну і так далі.
Також Андрій Мазур сказав, що оскільки конкурс відбувся і скарг щодо порушень процедури з боку учасників не було, управління освіти не може не призначити переможця на посаду директора. Разом із тим, начальник запропонував, на його думку, компромісний варіант – призначити Олену Саврук директором лише на один рік замість двох.
Призначити нового керівника терміном, умовно кажучи, на один рік. Хоча по законодавству я зобов'язаний її призначити на 2 роки. Це перший термін. Але по її заяві, якщо вона це напише в своїй заяві, я призначаю її на один рік. Називаємо це якимось умовним іспитовим терміном, за який ви зможете оцінити її роботу.
Андрій Мазур також додав, призначити Оксану Микитюк на посаду директора можуть лише в тому випадку, якщо переможниця конкурсу Олена Саврук відмовиться від посади. Наразі остаточного рішення щодо нового директора 15-го ліцею ще немає.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. Мисливці на Рівненщині просять дозволити їм полювати. Екологічна інспекція вимагає Костопільську міську раду сплатити майже 5 мільйонів гривень за завдану шкоду довкіллю. У Рівному управляюча компанія відмовляється ремонтувати паркан в одному з дворів міста. З початку повномасштабного вторгнення полювати в межах Рівненщини заборонили. Водночас нині мисливці та власники угідь б'ють на сполох. Кажуть, популяція диких тварин зросла до неконтрольованої позначки. Раз по раз у громадах області спалахує сказ, з проблемами зіштовхуються і приватні мисливські господарства, адже утримувати угіддя стає все важче. Мисливці просять послабити заборону і дати дозвіл на полювання.
Заборона полювання з початком повномасштабного вторгнення почала діяти по всій Україні і 3 роки ревно дотримувалася. Лише нещодавно на Закарпатті прийняли рішення дещо її послабити. Адже за інформацією Українського товариства мисливців і рибалок, вже за рік після заборони чисельність хижаків, зокрема лисиці, збільшилася на 400%. Вовка досягла майже 3 тисячі особин, а інвазивного шакала – понад 1,8 тисяч. Це призвело до зростання кількості нападів хижаків на худобу та людей, а також почастішали випадки сказу аж на 170% та африканської чуми у свиней у 8 разів. Чи готові піти на поступки мисливцям на Рівненщині, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
На Рівненщині від початку повномасштабного вторгнення ввели заборону на полювання. Власник мисливського господарства, що знаходиться у Суську Рівненського району, Ігор Свистун розповідає, що до 2022 року вони активно розвивали мисливство. Своє господарство мали можливість утримувати фактично за рахунок відвідувачів.
10 місяців в році ми могли полювати на різних видів мисливських тварин, птахів та хутрових. Тому це було дуже потужно і дуже зрозумілий відпочинок такий для всіх любителів, для всіх мисливців, для професіоналів, для аматорів, скажу, мисливців, які приїздили до нас і не тільки до нас, а в багато мисливських господарств.
Але ось уже протягом 3 років заборони на полювання утримують мисливське господарство за власні кошти. А це, як зазначає Ігор Свистун, непросто. Додає, якщо так буде й надалі, є велика ймовірність, що мисливські господарства на території Рівненщини будуть занепадати.
Утримувати на даний час набагато важче по тій причині, що це робочі місця, це оплата, це паливомастильні матеріали, це корма, це все те, що нам до того, як було полювання дозволено, нам воно верталося через мисливців, які приїжджали до нас, полювали.
Наприкінці липня мисливці з Рівненщини зібралися на так звану координаційну зустріч. Там обговорювали проблеми та перспективи розвитку галузі. Головне питання – відновлення полювання на території Рівненщини. За словами мисливців, представники влади їхнє запрошення прийти на зустріч проігнорували. Голова громадської спілки «Українська рада з ловецтва та збереження тваринного світу» зауважив, що відновлення полювання потрібне у першу чергу через проблеми, які з'явилися в екосистемах.
Людина наносить дуже великий антропогенний вплив на дику природу, і мисливство – це якраз галузь, яка регулює цей вплив, тобто впливає на нього. Ми маємо зараз шалені популяції лисиці червоної. Лисиця червона – це якраз і є Основним резервуаром сказу в дикій природі. Знаємо, що зараз по селах дуже велика конфліктність, але адже оці лисички прийшли в села і, скажімо так, наносять збитки домогосподарствам.
Окрім цього, розповідає Андріан Прокопенко, зросла кількість браконьєрів, які, ігноруючи будь-які заборони, все ж таки виходять на полювання.
Ми знаємо, що полювання заборонено, але браконьєри це використовують. І браконьєр – це перший ворог мисливця, адже мисливець, якщо вилучає, він вилучає певну особину конкретну, яка не принесе, вилучення якої не принесе шкоду природі, то браконьєр, ну, навпаки.
Заборона на полювання введена не лише на території Рівненської області, а й по всій Україні. Проте, розповідають мисливці, деякі регіони обмеження частково зняли.
Миколаївська область 2 роки поспіль вони дозволили обмежене полювання для своєї області. Це є Миколаївська область, це є Черкаська область, частково були Вінницька, Кіровоградська, Житомирська і ну, не пам'ятаю, ще 6 областей.
У Рівненській ОДА нам підтвердили, що в області полювання залишається під забороною. Рішення про дозвіл полювання приймає Рада оборони області, де головною є позиція органів військового управління. Наразі це питання піднімати не планують. Однак відстріл певних груп тварин ведеться і попри заборону.
Згідно з рішенням Ради оборони області, полювання на території Рівненщини заборонене. Наразі дозволений лише санітарний відстріл для запобігання спалахам епізоотичних хвороб тварин. Він жорстко регламентований і відбувається за погодженням з органами військового управління.
На зустрічі, яка відбулася між мисливцями, було ухвалено колективне звернення, яке планують направити до органів влади. Там просять, аби питання відновлення полювання було розглянуто і дозволено хоча б на окремих відведених територіях.
Шукали і не знайшли. На початку року у селі Яполоть, що неподалік Костополя, невідомі вирізали близько 1500 сосон на земельній ділянці комунальної власності. Винних шукала поліція, але, як стало відомо нещодавно, знайти їх не вдалося. Тепер завдану шкоду довкіллю у майже 5 мільйонів гривень має сплатити Костопільська міська рада. Чому саме вона і чи планують там доводити свою правоту у суді, розповість наша Дарина Черемшина.
Винних так і не знайшли. У селі Яполоть Костопільської територіальної громади невідомі на початку року зрізали понад 1500 дерев сосни. Як вдалося встановити екоінспекторам, це відбулося на земельній ділянці, яка належить Костопільській міській раді. Відразу почали шукати винних. До цього залучили поліцію. Станом на зараз є результат пошуку.
Наразі відділенням поліції Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області проінформовано інспекцію про те, що матеріали стосовно незаконної порубки дерев зареєстровано та проведено комплекс оперативно-пошукових заходів, під час яких осіб, причетних до вирубки дерев, не встановлено.
Як зазначили в екоінспекції, згідно із українським законодавством, якщо винних не встановлено, то кошти стягують із власника земельної ділянки. У цьому випадку із Костопільської міської ради, адже саме вона мала забезпечити охорону насаджень. Екоінспекція надіслала на адресу Костопільської міської ради претензію на суму 4,8 мільйона гривень. Втім, як зазначила виконуюча обов'язки міського голови Костополя Лілія Шульжук, цієї претензії вони ще не отримали.
Може, вона надійде ближчим часом. Ну, я її фізично не бачила, я вже всіх перепитала. Ну, типу, в моїй міській раді я не можу, щоб я не знала такої ситуації.
Ми звернулися за роз'ясненням в екоінспекцію. Там зазначили, претензію надіслали, втім наразі вона ще дійсно не дійшла до адресата. Також там зауважили, що з моменту отримання листа у Костопільської міської ради буде місяць на добровільну сплату штрафу. Якщо вони цього не зроблять, то екоінспекція буде звертатися до суду для примусового стягнення грошей. Чи планують у Костополі платити, ВО міського голови Лілія Шульжук не повідомила. Зазначила, що рішення прийматимуть пізніше. А от попередній ВО голови громади Давид Дідух у березні цього року казав, що будь-які рішення екоінспекції будуть оскаржувати.
100% будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в жодному вирізанні. Ось далі потрібно розуміти, що це є землі сільськогосподарського призначення, це не ліс, тому вони можуть бути задіяні в цілях саме сільськогосподарського призначення. А тому, якщо там навіть якась рослинність була, то як то міська рада, так і той, хто орендує ці землі, мав би право там цю рослинність зрізати.
На Рівненщині випадки, коли громада сплачує за завдану шкоду замість невідомих лісорубів, не поодинока. Так, у листопаді минулоріч суд стягнув з Дубровицької міської ради суму у понад 4,9 мільйона гривень. А навесні 2024 року екоінспекція виграла судовий позов і стягнула з Рокитнівської селищної ради понад 2,9 мільйони гривень. Усе за незаконну вирубку дерев на землях комунальної власності.
Мають в управлінні десятки будинків, а паркан біля своєї території відремонтувати не можуть. У Рівному мешканка будинку на вулиці Євгена Гребінки, 8 живе по сусідству із управляючою компанією «Чистота і порядок». У жінки вже кілька років завалений паркан, що спричиняє чималі незручності. Вона вимагає відремонтувати. В управляючій компанії вже навіть суму ремонту назвали, але до робіт так і не приступили. Чому, розбиралася наша Дарина Черемшина.
Хто має ремонтувати та платити? У Рівному на вулиці Євгена Гребінки, 8 кілька років тому працівники ЖЕКу пошкодили паркан пані Антоніни. Сталося це, зі слів жінки, через великогабаритну техніку.
Вони, маючи великий транспорт, трактор з прицепом на 5 тонн, машину, ЗІЛ велику, не могли на цій території нормально маневрувати. І врізалися в наш забор. Я паркан, <laughs> вибачаюсь. Я просила Начальника, він сказав, ми відремонтуємо. Ну, тут розформували ці ЖЕКи, начальник пішов.
Після ліквідації ЖЕКів у приміщення заїхала управляюча компанія «Чистота і порядок». Там пані Антоніні повідомили, що ніякого діла до заваленого паркану не мають, адже вони всього лише орендарі приміщення. Межа паркану проходить між приватною територією та землею міської ради. Оскільки паркан пошкодила комунальна служба, жінка вирішила звернутися до міської ради з цією проблемою. Там ж доручили управляючій компанії виконати ремонт.
Була на прийомі у міській раді. Міська рада, значить, прислала комісію. Комісія подивилася, сказала, да, дійсно, збитий машиною і треба відремонтувати. Написали, що відремонтувати до 28.03, там, 23 року. Чистоті і порядок.
Втім, віз і нині там. Ніяких ремонтних робіт компанія «Чистота і порядок» так і не почала. Натомість запропонували пані Антоніні розділити суму ремонту у 10 тисяч гривень порівну, тобто по 5 тисяч гривень з кожного. Зі слів жінки, у неї немає таких грошей, адже вона пенсіонерка. Ми намагалися поспілкуватися із директоркою управляючої компанії «Чистота і порядок» Інною Шекель. Втім, наразі вона у відпустці. Із виконуючим обов'язки директора поспілкуватися також не вдалося. Чоловіка на місці не було.
Хто замість Ніни Володимирівни, з ким можна поспілкуватися? Анатолій Андрійович. А де він? А коли він буде? Не казав. А можна якось сконтактувати?
Ми все ж намагалися зв'язатися з ВО директора компанії, але слухавку він протягом дня не підняв. Також зателефонували за номерами у відкритому доступі до управляючої компанії у приймальню.
Дякую, я нічого не коментую. Дякую.
Якщо управляюча компанія «Чистота і порядок» все ж таки захоче надати свій коментар щодо ситуації, то може звернутися до телеканалу ITV Media Group. Ми надамо таку можливість.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.